Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такої кулькової автоматичної ручки від торгової марки Buromax, яку нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітний, відповідали на всі мої запитання, консультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки зручно, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього брати, тому якщо у вас є якісь вагання, то залюбки запитуйте у консультантів, вони вам допоможуть із правильним вибором товару. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. А зараз я б хотіла повернутися до нашої такої чудової ручки торгової марки Buromax. Як ви бачите, ручка іде кулькова автоматична, механізм. Я її розпаковувати не буду, так як, в принципі, це звичайна автоматична ручка. Нічого такого сверхцікавого в неї немає. Звичайна ручка. Розмір її нуль цілих сім десятих міліметра, що досить таки вона пише тоненько, не грубо. Мені подобається те, що вона не гелева, мені не подобаються такі ручки. А ця ручка, вона чудова, вона дуже швидко висихає, тому якщо ви багато пишете, у вас не буде проблем із тим, що у вас буде тоді розтертий текст, що досить таки доставляє трошки дискомфорту, коли ми дуже багато пишемо. Дизайн в неї досить таки цікавий, вона така срібляста із синіми вставками. Під пальчик тут прорезинено, що дуже зручно, тому що пальчик тоді не затерпає і ми можемо дуже довго писати. Також тут є така прищіпка, на яку ми можемо прищіпати нашу ручку до різних зошитів, блокнотів, можна навіть до одягу, якщо до карманчика, якщо потрібно з собою забрати ручку. По поводу пасти, я не знаю, чи вона, чи її можна змінювати. Я думаю, що в принципі таки можна змінювати, до кожної ручки є запасна паста. Тому мені все тут подобається. Ручка якісна, дуже гарно пише, тому я можу тільки сказати дякую інтернет-магазинові Розетка за ось таку чудову кулькову автоматичну ручку. Дякую, до побачення!